Сенс існування Адвентистської церкви полягає в тому, щоб нести біблійне вчення всім народам, навіть у найвіддаленіші куточки світу. Одним з таких місць, де почули звістку про Спасителя, є острів Мадагаскар, що знаходиться біля східного берега Африки в Індійському океані. Громадянин України Брюно, який є уродженцем Мадагаскару, розповідає, жителі острова, а це близько двадцяти п'яти мільйонів осіб, переважно неписьменні й бідні, і це перешкоджає їхньому доступу до Божого Слова.
Жизнь людей – это сельское хозяйство, естественно. Где-то может быть и двадцать или двадцать, двадцать процентов, ну, образованных людей. Трудность, ну, как добиться пропитания, потому что это основан сельское хозяйство, не у всех они есть.
Приїхавши до України на навчання, Брюно познайомився з Адвентистською церквою й уклав завіт з Богом, прийнявши водне хрещення. Після закінчення навчання одружився й через деякий час вирішив присвятити своє життя церковному служінню в Україні. Проте думки й хвилювання про його рідний народ, який перебуває у пітьмі язичництва, не залишали його. Й у дві тисячі одинадцятому році він уперше вирушив з євангельською місією на батьківщину.
Бог благословил и послал те братьев, которые проповедующие, <clears throat> а мы переводчиками.
Служителі з України вже майже десять років відвідують острів з просвітницькими й соціальними програмами. Серед них Михайло Дем'ян, Олексій Ісаков, Дмитро Зубков, Василь Стойка та Валерій Бегас. Валерій розповідає, що, маючи досвід проведення програм в Україні, він бажав ширше застосувати цей талант. Тому разом з родиною почав молитися і збирати кошти для мандрівки на далекий острів.
Начало пятнадцатого года. И Брюно уже начал связываться с братьями из Мадагаскара. И мы поставили дату октябрь месяц, где впоследствии и осуществили эту поездку.
Місцеві громади адвентистів Мадагаскару заздалегідь готуються до приїзду української команди. Людей з білим кольором шкіри на острові дуже поважають, і всі подібні програми обов'язково відвідує мер міста. По-особливому також ставляться й до вірян церкви адвентистів сьомого дня, адже в більшості міст керівні посади займають мадагаскарці-християни, які отримали освіту в заснованих церквами школах.
Министр здравоохранения – это адвентистов седьмого дня. Премьер-министра сейчас, вот, это адвентистов седьмого дня.
Окрім пізнання Слова Божого, місцеві жителі на програмах дізналися про принципи здорового способу життя, ознайомилися з основами гігієни, отримали продуктові та гігієнічні набори, а також канцелярські приладдя. Для них побудували спеціальні підставки, тумби, щоб відділити зону прання від джерела води та в цілях гігієни, аби жінки виконували цю роботу стоячи, а не сиділи на землі. А головне, місіонери будують школи, і у маленьких мадагаскарців з'являється шанс отримати освіту.
Мы согласовали с властями и построили им Три таких тумбы. Тумба, на которой, приходя женщины, имели возможность ставить там ведра, ну, тазы какое-то, и стоя стирать свою одежду. Был и мэр города, и ответственный полицей, и врач этого города. Они забивали сами эти палочки, где должны были стоять эти тумбы. И таким образом мы построили этих три тумбы, что осталось как социальная, открытая социальная работа от нас, как подарок для этого города.
Щороку тисячі мадагаскарців отримують світло Божої істини, а нове життя з Ісусом розпочинають від двохсот до семисот чоловік. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Вісті Надії.